Черкаська пенсіонерка обмалювала дев'ятиповерхівку. Іззовні і всередині будинку повиростали квіти, дерева та птахи. Зробити із зашарпаного під'їзду виставкову залу черкащанка Неля Банадисєва задумала після виходу на пенсію. Ревізор пасажирських перевезень у трудовій книзі і митець в душі більше п'ятнадцяти років плекає мальовану оранжерею у під'їзді. Як стіни перетворити на арт, знає Ірина Головка.
Стіну ж треба було привести до порядку, її треба було раз прогрунтувати твердою ґрунтовкою, потім жидкою ґрунтовкою. Для цього треба, щоб воно неділю стояло, висихало, впитувалося.
І лише після цієї роботи Неля Михайлівна бралася за фарбу. Десять квадратів мальованої стіни у під'їзді виросли за місяць. Черкащанка говорить, хоче перемалювати стіни на кожному поверсі у великі картини.
А я лежу і мечтаю, як ото зробити у під'їзді, щоб було красиво. Оце беру де. Ну, я люблю літературу, я читаю, я дивлюся. У мене багато знайомих художників.
Неля Михайлівна у цьому домі живе близько сорока років. Говорить, їхній під'їзд був найгіршим у окрузі. Змінити цей статус жінка змогла п'ятнадцять років тому, коли вийшла на пенсію. Самотужки у дев'ятиповерхівці робить ремонт уже втретє. Пригадує, сусіди були шоковані її новаторству – карнизам, тюлем на вікнах та барельєфам і картинам на стінах. Тепер її толоку підтримують усі. Мовляв, і слава про найкращий під'їзд рознеслася на округ.
То, звісно, дуже нравилося, приходили з других домов, приходять, дивляться. Коли по телебаченню нас побачили, то приїжджали з других районів, з району Д, з, із, ну, з других районів приїжджали, записували телефон мій, дивилися. О, я їм об'ясняла, розказувала.
Грибочки, котики і квіти – то замовлення найменших сусідів пенсіонерки. Художниця говорить, їй у радість побажання дітей.
Просто підходять, а ви б оце нарисували. Я сама собі, я придумую і рисую. А вони, звісно, підходять. А можна, щоб оце там бабушка Неля, чи тьотя Неля, чи Неля Михайловна. Я кажу, хорошо, хорошо. Будете себе хорошо вести, нарисую. Ну, так ото й рисую.
Сусіди ж обмальованим під'їздом не намилуються.
Мы приветствуем ее начало и, и всеми возможностями помогаем ей, чтобы она работала.
Да, да.
А талант нельзя, чтобы пропадал, вы понимаете?
Я й казала.
Так что мы приветствуем Нелю Михайловну. За це треба просто похвалити і премію виділити.
Пенсіонерка радить, аби під'їзди у містах стали музеями, то достатньо бажання однієї людини.
Вона ініці... ініціативу проявляє. Люди повинні підтримувати. А як цього немає, то, ну, я не знаю.
Ірина Малькова, Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.